Ну що ж, колеги, новий випуск не став себе довго чекати. І сьогодні про наступне еволюція Алео. Початок революційної подорожі в області децентралізованих обчислень. Ну що ж, друзі, на зв'язку, містер Атлан, знову ж таки, ваш саме найкращий спікер на даному каналі. І сьогодні говоритиме знову ж таки про Алло, як ви могли зрозуміти, і. А почнемо. Ну що ж вітаємо всіх, хто прагне поринути в трансформаційну сферу АЛО сферу, де інновації децентралізованих обчислень зустрічаються з безпрецедентною конфіденційністю даних. Як посол АЛО, я радий розповісти вам про вражаючий прогрес Ало до початку нової ери в де десалізованих обчислах, відзначений значними досягненнями та неперевершеними власне інноваціями. І зразу ви ви відразу зрозумієте, чому. Але виділяється як маяк інновацій у світі децентралізованих обчислень, будучи попередником у реалізації примітиву децентралізованих приватних обчислень, тобто ДПС. Ця прогресивна подорож це не просто серія технологічних досягнень, а цілісна трансформація, спрямована на переосмислення дезвізованого обчислювального ландшафту та прокладання шляху для безлічі інновацій у криптографії з нульовим знанням web 3 Саме так. І перша підтема така: стрибок до запуску основної Мережі. Що ж, подорож Алла відзначена значними успіхами, коли впровадження дезалізованих приватних обчислень заклало основу для довгоочікуваного запуску основної мережі. Це не просто віха розвитку, але й прояв прихильності АЛО підвищити стандарти дезалізованих обчислень і забезпечити безперебійну та безпечну роботу власне того чи іншого користувача. Також докази з нульовими знаннями каталізатор змін. В основі революційної подорожі Алло лежить використання доказів з нульів. Льовим знанням новаторська технологія, яка дозволяє користувачам виконувати програми з максимальною гарантією захисту даних, при цьому дозволяючи користувачам перевіряти транзакції, не розкриваючи жодних конкретних деталей, але дає користувачам можливість використовувати переваги децентралізованих обчислень без шкоди для конфіденційності та власне безпеки. Наступна підтема: перевизначення децентралізованих обчислень. Що ж, але завдяки своїй відданості, інноваціям і орієнтованості на користувача, змінює децентралізовану обчислювальну область. Це створює середовище, де користувачі можуть виконувати програми без дозву та поза ланцюгом, забезпечуючи захист даних і розширюючи сферу застосування в технології блокчейн. Цей революційний підхід має на меті розкрити нові можливості та стимулювати прогрес у таких сферах, як охорона здоров'я, кількісна торгівля та перевірені облікові дані, що робить десалізовані обчислення більш універсальними та зручними для користувачів. Також Щодо о, майбутнього, еволюційний шлях АЛО не закінчується на цьому. Майбутні інновації та розробки обіцяють розширити межі того, що можливо в галузі криптографії з нульовим знанням у Web3, Власне, також очікується, що ці майбутні досягнення зміцнять позицію АЛО як лідера в області децентралізованих обчислень, забезпечуючи більш надійні, безпечні та власне універсальні програми та сприяючи розвитку загальної екосистеми web 3 Отож, висновок розвиток Алло – це захоплююча історія про інновації, віддані справі та трансформацію. А він лідирує в децентралізованих обчисленнях, неухильно просуваючись до запуску сної мережі та переосмислюючи ландшафт з мого доказів з нульовим знанням. Прихильність АЛО розширенню можливостей користувачів і захисту даних не тільки змінює сьогодення, але й історія майбутнє, де децентралізовані обчислення досягають свого повного потенціалу, що відзначається безпекою, універсальністю та власне орієнтацією на кого правильно користувача. Ну що ж, друзі, був радий бути для вас корисним і зустрічаємося знову ж таки в наступному випуску, де ми продовжимо більш детально говорити про Ало. Також ну що ж, бувайте.